Так, усім доброго ранку. Е, у нас сьогодні тут пішов двіж Париж, ми заправляємо трактора і виїжджаємо вносить кас. Я сьогодні буду на цьому дракончику, на погрузчику. Е, оприскувач заправили. Так, летимо, е, да, не сказав, кас вносимо під соняшник. Бо скоро плануємо вже сіяти до... Так, будемо пробувати боронувати його. Хотіли дискувати, а там, в принципі, пооране. Ну, будемо боронувати пробувати. Так, дракон заправлений. Ящик такий вони зробили, причепили. Так, ну що, стартонули. Е, везу три, три куба касу. Е, спереду поїхали Ютік із цим. Ну, виїхали, там у нас е, десь приблизно плюс-мінус тридцять гектар під сонях. Причому доїду до поля і покажу, що там, що там та як. Уже руки чешуться в роботу вірватися. Давно залежалося вже. Воно вчора їздили по полях, е, обдивлялися, та ну, на, на рахунок влаги, що там, що там робиться. Е, то два поля таких, що одне поле там гектар десять, то там така влаги дебело, багато, я ось приїду, ай, блін, забувся лопатку взяти. Ну та ладно, нічого, буду пальцями ковиряти. Е, цей, то там влага, звісно, бомба вообще. А, та й нарешті, в принципі, непогано. Ну, на одному це на першому полі, що ми оце поїхали, то, ну так, є, ну, у верхніх шарах, так уже, може, сантиметр, то вже не стає її потихеньку. Ну, ми однак же раніше боронували, закривали влагу, то, в принципі, трохи збереглося. Та й дощиків у нас було. І дощиків було більш-менш плюс-мінус нормально. Ну, хорошо, так, менше текста, печем на поле. А, ну так нормально, там якраз нормально буде.
Ну воно должно не хватить трошки, бо там сплив. А нахуя трішки знімає?
Та туди ж хоче, чи що він переїхати.
Ти ж тепер задки ж не поїде.
Задки ні.
На дискованому я трохи розпускав, і воно лягало і все. Вони в мене і висіли далі. А там на паханом ті два гектара ти добавили, там що?
Чуєш? Або хай ладно.
Так, що, нормально, в принципі. Чи ще?
Та скорость, блядь! І полетів.
Передок вообще не достає.
Куди?
Так, а ти нижнє ще опускав?
Одна максимум.
Там?
Ну я опустив рычаг.
Ні, на рычагу, на рычагу.
Так вона вже опущена. Та там вона більше нічого не опуститься.
Так і так і їздив.
Ну да.
Ну та ж. Йоп твою. А ну.
Та дроту й полетів. Загорташ, загорташ її. Скорость давай, от і лучше загортало.
Так він якось медленно їде, чуєш. Так. Бур'янчик. Вилазить ось. Це це жук якийсь, блядь, чуєш, бур'ян.
Бач, прийдеться йому піднімати.
Зад? Чуєш?
Да. Що слід остається, що зараз забиватися буде соєю. Так по діагоналі катайся, нахуя ти, блядь, його.
Та це по діагоналі, да. Спробує. Він щас по цей. Я потім хотів круг.
І все одно, блядь, мозги їбати, а забиватиметься сою. Я теж на Русі новому теж їх був положив брусок на борони, щоб за мною сліди не оставалися. Так метр проїхав і горне, проїхав горне.
Так.
Тоді я підняв, щоб вони грали, так скакали, щоб брус не лежав. І ото, блядь, скільки скоростей є, і полетів.
Та ну бур'ян ось бач, ви цей. Ниточку викидає. То, в принципі, щас, да, можна розпустити, чи цей, підняти трошки зад, да? Так, пробуємо, підстраюємо борону. Та ну, це щось більш-менш нормально. О, це як скорость дивися, нормально. Бо там він тільки, тільки про цей. Воно не загорнуло самі ці рівчаки. А тут вже більш-менш хорошо. О, та нормально, дивися. Нитку викидає, викидає.
Коріння біле вгорі.
Нитку ви... Оце нормально.
Може ще трохи скрутить.
Оце скорості нормальніше. Нитку викидання, воно кажу.
Ну то, що там, блядь, такі горби на горта.
І по діагоналі.
Щас я круг обійду, щас під цей.
Тоді по діагоналі, та цей раз по діагоналі, кожен раз по діагоналі.
Бо це де по рівному поїхав. І це по рівному.
Ні, я вла... я, я влагу закривав, що по діагоналі.
Тоже по діагоналі.
Це хуй.
По хорошій.
Так.
Зато клани хороші осталися, не мать.
Та ото ти єбучий клин.
Ну і мать його.
А що, як по діагоналі, ти щоб ти тоді як сіяв, щоб не випадав, чи що?
А я що сіять буду.
Ну, вбився.
А сівалка вирівнює.
Так?
Должна.
А воно
Так, ну що, підналаштували ми наші борони, трошки придавили зад. Е, навісочкою, передок навісочкою до кінця, а задок трошки придавили, щоб дужче воно його загортало. У нас було таке спорне питання, чи виїжджати боронами, чи лупасити дисками. Ну, хоча диски тут вони і не потрібні, тому що воно оране, і воно зовсім воно не, не треба воно глибоко робити його. Тим паче, трактор той більше і більше соляра їсть. Вирішили боронками. Ось де, де стартував, бачите, воно так видно так борозунки, але як дав трохи горі, ось зробив діагональ, і як дав більше скорості, ось що воно виходить. Бачите, як розсей. Узяв він трохи діагональку, бачите, вже пилючка йде, але волога є. Ось навіть бур'янчик проростає. Нормально. Пече хорошо. Нам саме головне оце за, заробити наш кас, щоб він не вивітрювався. І бур'янчик трошки, щоб попідкидало. І ось ниточка, дивіться. Ось якраз у цій фазі нам саме головне його викинути наверх. Ну, пече нормально, бистренько, йому там для нього це пшоно. Така ще борона, ще може в подальшому зробимо такі, щоб це і піднімалося, складалося, щоб ширше було. Бо для нього це ніщо, пшоно, так сказати. Ну, в принципі, все. Боронка свою роботу виконує. Ось бур'янчик, ось диви. Бомба. Викидає вона його. І все. Так, у нас... Е, ага, це, мабуть, вже Віктора кончилося щось, мабуть, будемо заправляти. Е, у нас е, сьогодні що у нас? Четвер. Чисто четвер, да. Е, такий ще можна щось поробити. Завтра у нас п'ятниця. Праздник, не буде, мабуть, нічого робити. І в суботу, може, якщо сьогодні нічого не встигнемо доробити. В суботу також лупанемо. В неділю погуляємо, а в понеділок будемо сіяти соняшник. Пробувати сіяти.
Закінчився. Не знаю, чи йому хватило, чи не хватило. Хоча повинно було хватити. Вистачити. Раз, раз. Мать да. Тут зараз залишаємо Ютіка і хай він робить своє діло. А ми печемо на другу площу. Там покажу, що там ситуація яка. Хватило? Хватило?
Ну да, ще я встав.
А, ось диви ще. Літрів сто п'ятдесят є, да?
Та ну да.
Ну, сто сто п'ятдесят. Так, е, все, ми переїхали на е, нове поле. У нас тут е, попередник е, тут була у нас пшеничка. Так це воно виглядає. Е, тут також поорано усе. Е, ну, так оця площа виглядає. Не знаю, також влага є, бур'янчик він вже поліз. Бачите, ось. Ну, влага є, ось дивись. Просай. Тут чуть краще, ніж на тому першому полі. Так, трошки ось полізло. Ну, це переоралось, бачите, оце наш плуг. Той П Л Н такий. Е, ну, воно корчений плуг. Це, коротше, таке воно робить, не, не, не привертає, воно должно пригортати. Ну, ну, ще ж, да, боронувалося, закривалася волога. І, і все. Та, в принципі, і все, без нічого ми сюди не робили. Оце якраз кас виїхали. Вносимо. Вносимо десь, е, ну, як считати по цьому, по, по нашому виливу, то по оприскувачу, то десь сто, сто літрів, десь плюс-мінус. Ну, воно по кілограмах виходить, що там, десь сто тридцять кілограм. Що там його тіліпає, я думав, розвалився чи що. Десь плюс-мінус сто тридцять кілограм. Ну, ми його можемо навіть менше. Е, ну, зараз недоцільно так це, більше в літражах доцільніше казати. Десь сто літрів, то воно лє, як, як, як налаштувало, так і лє, як по потискові. Вже пече, він пішов по кругу, погнав. Оце у нас тут тринадцять гектар, і ще один там десять гектар, навіть одинадцять, там кусок ще є такий невеличкий. Там саме краще, саме більша влага, вчора я їздив, там взагалі бомбезно.
Там така волога, що навіть може і залипатиме. Ну, ми будемо також на першому тому полі на тому заїжджати, потім на це поле, а потім аж туди на те. Не знаю, я ж за день я тридцять гектарів не ляпну, бо тому, тим більше я е, тільки буду сівати, сідати на сівалку, е, на, на нову, на трактор новий, на нову сівалку, коротше, вообще шик модерн. І буду пробувати щось, е, щось показувати, щось, щось вчитися, коротше, бо я ні, ні разу не сіяв на ній вообще. Так що будемо тренуватися, бо треба, щоб, щоб цей. Треба, як кажуть, уміть усе робити, бо тут у нас Вітько все оце як і, і бризкає, і, і сіє, чоловік універсальний. І як він оце заболів щось, то ми ходимо як з бубном е, коло тих тракторів, ніхто не може сісти там чи посіяти, чи по, по, побризкати. То був компаньон раніше, то він сіяв було, а так він захворів і, на жаль, вже помер. Так що ось недавно помер. Так що такі діла. Справляємося якось самі. Ну та нічого. Працюємо далі, якось, якось будемо щось робити. Так. Наш корчик. Ну як корчик, це нічого собі корчик. Тепер у нас вже ж е, балочне місце на цьому тракторі. Це вже у нас не ем те зе вісімдесят, а ем те зе вісімдесят два. вісімдесят два точка два, тому що це балочне місце. Так. Так, е, тож стояли у нас на тому ем те зюкові на, е, з малою кабіною. Стояли, ну, трошки у нас пішла перетурбація, цей бризкав, ми переставили тепер на те, щоб той бризкав, е, а цей у нас буде оце на погрузчику. Сюди ж, бачите, ми доставили цю, доставили тепер джойстик, он стоїть отак, щоб легше було. Ну, трошки вперед окон поставили такий ось з ручника волговського. Так. Ну, тут я їду, щось не знаю, дозатор якийсь трошки, як сказав би, слабуватий. Або більший, або слів ставить якийсь мощніш цей, ширший, не знаю, треба дивитися щось. Тут ось вставляються у нас вила тепер зробили, не знаю, ще не, не, не тестували, що воно покаже. Хоча такий у нас кончик. Ось все, підклю-, підключення, розподілитель новий ж маленький оцей. Ось передок. Коротше, підвісний, все оце воно зробили. Оця резина ще, що йшла з мостом, бачите, вже трошки вона у нас рік побула і вже бачу розлазиться ось. А так вона не така була. Це може вона просто стояла, валялася на погоді і оце вже пішло. Ну то нічого, протектор є. Поїзде. Він в основному їздить по, по двору. Це тільки на, на посівну він оце у нас мотається по полю, там щось вивезти та і все. Ну такі транспортні роботи та погрузочні.
Е, трошки <laughs> приукоротили ми наш противовіз, позварювали це його, бо він розсипався, ну, шлакоблочину таку притягли. Коротше, отак ось все це ми організували. Ну, такий. Тепер хоч більш красивіший, я сказав би. Приїдемо на, на те поле, ще я покажу, яка там волога. І, і, і за сьогодні ми побризкати побризкаємо, якщо нічого там не станеться. Е, ну, поломки можуть бути всякі теж таке. Оприскувач он з касом можуть розпастися. Теж старий, треба купляти нове, блін. Все там, блін, скільки в нас і так у тому році затрат, і сівалку, і трактор, ну, трактор, трактор то в кредиті, то трошки потратилися. Та не трошки, а нормально. Ну, хочеться щось нового, хочеться е, якогось такого, щоб апгрейду вже на свіженькому працювати, а не на, на корчах всяких МТЗах. Ну, якось пробуємо розвиватися, щось йти в кращу сторону, більше до точності, купили автопілот. Е, треба ще на ньому мені навчитися користуватися, бо ось треба на ньому сіяти, а я ще поки що не бельме, як кажуть. Ну та нічого, розберемося. Вон є хлопці підтримка, Sprayforce, як кажуть, розкажуть, покажуть, там обучаючі відео, і так е, за них можна телефонувати, розбиратися. Так що будемо розбиратися. Так, кружок обійшов. Щось крайня форсунка якось так сцить. А, та вони всі так сядь, тиск такий, нормально. Так, значить що? Е, другу площу улупили. Тепер переїжджаємо на третю площу. Тут ми дали сто літрів, а на тому, виходить, що залишилось у нас в оприскувачі десь на тому будемо давати літрів по сто п'ятдесят. Отако. Так що печемо далі. Печемо потихеньку. Ой, блядь, включайся, падлюка. О! Попав чи попав. Е, так що отак виходить. Ну, його хочемо вилити, його, щоб його не було. Все, воно лишнім не буде. Якраз буде нормально. І усьо. Так, летим. Летим на наступне поле. Там включусь, покажу, що, що робиться на тому полі. Там влаги чуть більше в нас.
Так, е, пообідали, переїхали точніше на останнє поле, крайнє. Пообідали трошки, і оце ось наш, наш плантар. Е, тут чотири гектара, оце ось, о, і там через одне поле шість гектарів. Ось він так круг обійде. Бо я, а я щас своєю лопаткою імпровізованою поковиряю, що воно, що воно покаже. Бо лопатку не взяв. Да, і тут ми будемо, виходить, лить е, уже е, з того поля у нас там залишилося сімсот літрів. І плюс е, в мене тона була ще у тракторі, чи в цьому кубишці. То тут нам на одинадцять гектар десь, ну все треба, щоб лишки вилити, то вилім десь по сто, сто сорок, сто п'ятдесят плюс-мінус літрів. Отак буде. Щоб його все вилить і все. От тільки що ось тиск накрутили, подивимося, що воно плюс-мінус покаже. Ну, да, по-, побольше. Да, щось все-таки з крайньої цієї треба дивитися. До крайньої, мать, підзабите. Ле хорошо. Так що тут мені таке, як може і багатувато. Ось на оцих полях, бачите, теж у нас все, під сонях все оралося, всі поля. Тоже ось, бачите, поросло вже. Ось бур'янчик уже ось маленький вилазить. Якраз ми його бороною раз і уберемо. Дивіться, воно він у ниточки, якраз ідеально. По волозі, бачите, раз. Волога є, ще якраз боронками призакриємо і буде чудово. Так, ну та в принципі. Ох, чау дає. <laughs> Диви, як лють. Це ми, звісно, бадьору дамо. Ще й, ще й буде у цей, у, у сівалку ще сипнемо трошки е, ен пе кашки. По плану, так. Так що, думаю, все буде чудово. Хоча, бачите, мать, мать став буде зменшувати, бо там мать п'ятерка вже влупила. А це якщо п'ятерка, то це літрів по двісті, мать, лупаса. То не хватить нам на ту добризкать. Мать зменше він зараз. Так, це така процедура. Е, не буду затягувати відео. Далі потім покажу, включуся вже в понеділок. Сьогодні це у нас четвер. Мать, день у день, якщо вийде, відос вийде. І все. І поки що одлежуємо боки вихідні, п'ємо горілку, набираємося сил і з новими силами вилітаємо у новий сезон сіять. Якось так. Я вас покажу вам сівалочку нашу. Отак. Як будемо запускати її, покажу. Приїде е, Коля е, і С П Г партнер, та де ви сівалочку брали. Приїде, буде запускати. Думаю, покажу вам усе. По автопілоту як розберуся, потім теж вам буду розказувати, що до чого. Ну, що треба розібратися, як воно буде по цих повітряних тривогах е, сіять. Ну, я думаю, по тривогах воно може вибивати. Е, ну, для того є маркери. Якщо так це, то по резервному буду сіяти по маркерах. Хоча, ну, сонях не таке, там, що страшне, в принципі, у нас така не жатка ж, типа, а, ну, типа, імпровізована жатка, ліфтери стоять чи ці лижі і все. А кукуруза, от там вже трошки, да, шаг вправо, шаг вліво, і вже тебе трохи конфузить. Ну, будемо пробувати, що? Не знаю, якось вийде. Люди ж якось сіють, і що, я не зможу посіяти. Хто не пробує, то не виходить. Все, такий відос. Так, кому сподобалося, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. А ми полетіли далі щось робити.